Мене як священика турбують дві такі речі. По-перше, чому люди запросто приймають за правду брехню, не перевіривши, чи це правда, чи ні. Адже знову-таки всі знаєте, скільки бруду зараз лється на церкву нашу, що от там ми московська церква, що ми там п'ята колона, що ми там Москві підчиняємося. Багато всього цього говорять. І достатньо увімкнути засоби масової інформації і це побачити, прочитати, скільки всього. Але от я, от як священик, я, звичайно ж, ні від кого не ховаюся. Я серед людей. Мене люди можуть бачити кожного дня, і будь-хто може мене запитати: батюшка, а чи це правда те, що от про церкву говорять по телебаченню? А як воно є насправді? А поясніть, будь ласка, а як у вас там в церкві все це влаштовано? Мене, як священика, майже ніхто не питає про це. Можливо, хтось стісняється чи боїться, що я ображусь. Та не ображусь я. Я на те поставлений, щоб людям розповідати про церкву Христову. І от коли є якісь незрозумілості чи недорозуміння стосовно, в тому числі, релігійних питань, так і треба до священника обращатись і питати, а чи правда це, чи ні. Я не можу нав'язати комусь там думку, і тим паче не можу поставити якусь таку програму, після якої люди почнуть думати інакше. Але все-таки ж якось треба ж вислухати ту сторону, яку звинувачують. Пам'ятаєте, в Євангелії був такий епізод, коли Господа Ісуса книжники фарисеї хотіли вбити, і от вони зібрали раду і почали там звинувачувати його в різному. А тайний учень, праведний Нікодім, який приходив до Ісуса Христа вночі слухати його, розмовляти з ним, він заперечив і сказав, чи хіба наш закон не предписує те, що ту людину, яку звинувачують, треба спочатку вислухати. На що книжники фарисеї цього Нікодима звинуватили, що ну і ти сам теж його учень. А чи не вчення так само, як ті самі книжники фарисеї, ті люди, які звинувачують церкву, не вислухавши, да, в тому числі от і самого священика, якого в чомусь звинувачують. Мене от це бентежить, я цього не розумію. Чому люди так запросто вірять якимсь чуткам, якійсь брехні відверті? Та це стосовно, напевно, не тільки церкви, а це і так от між людьми. Десь якусь плітку про когось хтось пустив і все. Все село рознесло, і всі всьому вірять. Не перевіривши, не запитавши.
Чому так? Для мене це загадка. Можливо, комусь так проще. Проще не любити, чим любити, проще відсторонитися від церкви, чим бути людиною церковною. Але знову-таки я ще і ще нагадую всім, що, будь ласка, я як священник на те поставлений, щоб мені задавати запитання, щоб мене питати, і я вже буду говорити так, в що ми віримо, як ми віримо. Хоча б вислухати. Так буде чесніше. І ще одне мене тривожить, як священника, те, що от є дуже багато людей, в яких є біди і нещастя, якісь проблеми. Проблеми різні. Там і духовного характеру, і різне, дуже-дуже різне. І чому люди не звертаються до священника, чому не питають поради? Адже священник, він поставлений для того, щоб вчити християнській вірі, для того, щоб звершувати богослужіння і для того, щоб надавати допомогу людям, які ці допомоги мають потребу. От я на це вчився в семінарії, і в цьому є моє служіння. Допомагати людям приходити до Бога і допомагати людям знаходити вихід із тих проблем, які бувають. І от люди зачасту не звертаються за допомогою. От вони можуть мучитися, страждати, себе, по суті, добивати якимись речами, а просто за порадою, просто поспілкуватися чи просто виговоритись, це буває дуже рідко. І мені це не зрозуміло, адже знову-таки багато хто із людей кажуть, що от ми нікому не потрібні, нема з ким поговорити, нема з ким поділитися тим, що болить. Стоп, а священник навіщо? От священник на це поставлений, він є отут. І щоб поговорити зі священником, не треба платити якісь гроші. Це все безкоштовно. Ось, будь ласка, прийди і поговори. Спробуй хоча б. І то буде легше. Ось там в Європі чи в США є психологи, до яких люди приходять і просто виговорюються. І ці люди приходять і платять такі кошти, що просто, не знаю. І там люди постійно ходять, постійно записуються до цих психологів, хоча психологи, вони, по суті, просто вислуховують і можуть там виписати якісь ліки. А отут, будь ласка, в церкві все безкоштовно, прийди, поговори. Можливо, якусь пораду дадуть, можливо, якийсь вихід буде. А ні. Простіше от себе мучити, себе добивати і страждати.
Звичайно, я сам іноді цим <laughs> сам страждаю, бо я також людина, у мене також є іноді свої переживання, свої якісь тяжкості на душі. Я іноді так от сам собі замикаюсь і з другими батюшками не балакаю. А потім в якийсь момент розумію, а що ж я роблю? Я ж себе просто закапую. І коли просто поговорю з кимось зі священників моїх знайомих про те, що от мене тривожить, знаєте, мені легше стає. Мені стає легше. Хоча проблема сама собою автоматично не вирішується, але я якось на цю проблему вже дивлюсь з іншого боку, і вже не так, вже легше. Ну, я прошу, будь ласка, всіх, хто дивиться це відео, якщо у вас є якісь питання стосовно церкви, тим паче, якщо це стосовно якоїсь конфліктної ситуації, будь ласка, питайте в священників, вислухайте їх, а потім вже в чомусь там згоджуйтесь, не згоджуйтесь, звинувачуйте чи виправдовуйте. Вислухайте тих, кого звинувачуєте. Нельзя отак от просто там сказали щось і всі повірили. Що зачасту може це бути брехня, це може бути просто наклеп, який от використовують різні люди для своїх якихось корисних целей. Тому якщо когось звинувачують, вислухайте, будь ласка, того, хто звинувачує. Треба навіть в суду дають можливість тому, кого звинувачують, якось сказати якесь слово, якось вислухати. Тому так. І якщо вам погано, якщо у вас є якісь проблеми, звертайтесь, не закривайтесь в собі. Хоча б спробуйте. За це гроші платити не треба. Говоріть зі священниками. Я надіюсь, що хтось мене почує. Всім гарного дня.